Коли літо та спека, вочевидь, хочеться ближче до води. І не так важливо до моря чи озера. Прибережна зона нерідко буває закритою для безкоштовного відвідування. Та згідно з Конституцією, усі водойми належать українському народові, і доступ до них має бути вільним. Звісно, держава може передати прибережну зону в оренду фізичним чи юридичним особам для створення відпочинкових комплексів, але обмежувати доступ до них підприємцям заборонено. Натомість орендарі розпоряджаються пляжами, наче це їхня приватна власність. Тож на прикладі одного озера, що на Львівщині, ми вирішили показати ситуацію в цілій країні. Платимо за безкоштовне. Як орендарі пляжів озера Задорожнє перешкоджають вільному доступу до водойми.
Вийдіть, я вам кажу.
Кому належить берегова лінія Миколаївського Байкалу?
Це так звані, на мою думку, феодали, котрі захопили землі.
Та який відпочинковий комплекс не впускає на свою територію навіть контролюючі органи? Озеро Задорожнє, або як його називають мешканці Львівщини, Байкал, з'явилось 50 років тому через затоплення Дороговиського вапнякового кар'єру. Тепер це одне з улюблених місць відпочинку львів'ян. Однак і більшість місцевих пляжів є платними та загороджені високими парканами.
Платити потрібно за послуги, які там надаються, а не за доступ до водойм. Коли є люди, які роблять все ж таки якийсь бізнес на цьому, але вони не загороджують це озеро і не роблять таким чином обмеження, що в ньому неможливо скупатися тим, хто, наприклад, не хоче платити за лежак. Стаття 60 Водного кодексу, кодекс закону про адмінправопорушення. Тобто це ті речі, які... Ну і закон галузевий про забезпечення вільного доступу до прибережно-захисних смуг і об'єктів водного користування.
Вирушаємо на узбережжя озера Задорожнє, щоб перевірити, чи можна на платній території відпочити безкоштовно, якщо не користуватися супутніми послугами. Починаємо інспекцію з пляжу «Чорна перлина». Квиток стандарт тут коштує 200 гривень. Якщо хочете полежати ближче до води, доведеться заплатити вдвічі дорожче.
Добрий день. А можна сьогодні покупатися у вас? А за вхід потрібно платити? А якщо ми не будемо брати лежак, а просто свій рушник? Не можна так?
Безкоштовно на пляж нас не пустили, тому повертаємося сюди вже із професійною технікою та запитуємо, чому вхід до озера платний.
Просто переходить через територію, через нашу. Значить, за те, що ти йдеш по території, значить треба щось платити або як. Ну як, просто перейшли, отак, прийде 20 чи 30 чоловік, чи 100. Перейшли, потоптали і все. А далі хто буде працювати? Я?
При цьому чоловік стверджує, що територія комплексу приватна, але жодних документів, які б це підтвердили, показати нам не зміг.
У нас приватна територія. У нас платить.
Так, але ж доступ кожної людини до водойми, він є безкоштовний.
З цим питанням не до мене. Я просто охоронець.
Тоді можете когось покликати?
Слава. Ще поїхав до Миколаєва.
О, а коли він буде? <clears throat>
Ну, я вам не можу сказати.
Тобто взагалі нікого немає, хто б міг до нас вийти.
Ми приїхали на цей ж пляж через кілька днів, аби поспілкуватись безпосередньо з власником. За його словами, того дня вхід на територію взагалі був заборонений, оскільки тут проводили небезпечні роботи.
А у нас тоді була якраз дезінфекція, дезодорація і обробка всього пляжу, ми нікого не пускали. Ну, а він, відповідно, не був поставлений в курс, той, хто вам говорив. У працівників ті, що обілечують людей, навіть не було. Це був охоронець просто. По-перше, він некомпетентний, втім, він до того нічого не має. Йому сказали не пускати, значить йому ніхто не уточняв, чому не пускати. А людям апріорі той день до ранку не можна заходити.
Але взагалі ваш персонал то пускають, якщо так.
Це не моя вимога. Так, звичайно.
Угу. Але взагалі ваш персонал то пускають, якщо так.
Це не моя вимога. Так, звичайно.
Угу. Добрий день. А можна сьогодні покупатися у вас? А за вхід потрібно платити?
Водночас чоловік нам справді надав документи про те, що того дня на пляжі проводили роботи з дезінфекції території, і підтвердив, що доступ до водойми з боку орендованої ним частини ділянки є вільним для всіх охочих.
В договорі оренди написано, що безкоштовний і безперешкодний доступ до води.
Звичайно, суборенди. Звичайно, звичайно.
А так виглядає відпочинкова зона на сусідній території – Пальміра Західна. За вхід до озера тут беруть по 100 гривень, бо чоловік на вході запевняє – територія приватна.
Добрий день вам.
Добрий.
Ну, ми на озеро.
Вхід по 100 гривень?
То платний вхід на озеро?
Покупатись. Так, але ж до озера безкоштовний вхід.
Що Де?
Безплатно. Рядом.
А чому тут платно?
Пляж платний.
Ну так ми маємо свій рушник, ми собі будемо лежати на своєму.
Приватна територія, ми маємо лежаки, маємо всі доступ до води.
Так ми не будемо брати ваш лежак.
Тому там є далі безплатно.
Але озеро не може бути приватне.
Як ні? З того боку приватна
Ну це ж не є ваше особисте озеро.
кар'єр, приватна територія.
Точно приватна? А кому належить?
Людям.
Людям?
Так.
Ну там ми є люди.
За перешкоду у вільному доступі до прибережно-захисних смуг і водойм передбачена адміністративна відповідальність у розмірі від 400 до 700 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто максимальна межа це 17 тисяч гривень. Відповідно, так, апріорі, за замовчуванням, вільний доступ громадян до водойм є встановлений законодавством.
Повертаємось на пляж Пальміра Західна, аби ознайомитись з документами, на підставі яких нас не пустили на територію комплексу. Однак браму зачиняють прямо перед носом.
Дозволив знімати.
Ми собі дозволили знімати.
А заборонено?
Приватна територія.
Ми ще не зайшли на вашу територію.
А як ви не зайшли? Вон не зайшли сюди, вон йдіть до паркану. Що маєте нас знімати?
Паркана. Ми вас не знімаємо, ми знімаємо заклад.
Який заклад?
Як? Пальміра Західна.
Ну хто вам дозволив знімати?
Ну, знімаємо заклад. А хто нам заборонив?
Ну, а як ви зайдете в мою хату, будете знімали?
Ми зайшли на приватну територію.
Так.
Де?
Вон, туди вийдіть.
Тут. Не рухайте те.
Вийдіть, вийдіть. А ви стоїте, де?
А є у вас документи на підприємницьку діяльність?
Є.
Покажіть нам.
А ви хто такі? А ваші документи?
Журналіст. Ось, будь ласка, мої документи.
А хто ви є? Ну. Ми закриті.
Так ви тільки що були відкриті.
Ми вже закриті.
Я буду закликати мешканців звертатися все-таки в таких виявах, що вас не допускають до водойми, в правоохоронні органи, оскільки коли ми написали в Миколаївську прокуратуру з проханням перевірити законність таких дій, то прокуратура відповіла, що в них немає підстави порушувати якусь справу, оскільки немає як такого прецеденту, тому що є договір оренди, договір оренди виконується, тобто він чинний, а зафіксованих фактів порушення законодавства у них немає.
Через кілька днів робимо другу спробу потрапити на пляж Пальміра Західна. На вході нас зустрічає вже знайомий чоловік. І знову не надто привітно.
Вхід до води у вас платний чи безкоштовний?
Безкоштовно.
Так ми тут були і нам сказали, що він є платний.
Вийдіть за територію воєнкомату.
Чому я маю виходити за територію?
Ви маєте дозвіл на зйомку?
Безкоштовний і я. У мене є посвідчення.
Та мені знаєте, де ваше посвідчення? Покиньте, ну вийдіть, я вам кажу.
Ну, покажіть. Покажіть.
У нас пляж не працює, видите, воно написано. Як ви зайшли?
Де написано, що пляж не працює?
Знову.
А чому пляж не працює?
Бо не працює.
А за яких причин він не працює?
Бо не працює.
Ну ось люди, це вони йдуть з вашого пляжу, ось ці люди.
Не знаю, йдуть собі, йдуть.
То доступу до озера немає, ви казали, що там написано, що закрито, так?
Так.
Тобто там людей немає.
Нема.
Я подивимося, чи там є хтось.
А що ви йдете? Я не дурна, ні мудрий просто. То риже, то і риже.
Нам тільки що сказали на вході, що людей немає, що вхід до озера зараз закритий, але ми зайшли на пляж і ми бачимо, що тут є люди, які тут відпочивають.
Задорожнє озеро і його прибережна зона є державною власністю на території Миколаївської громади. Їдемо туди, аби дізнатися, чому органи місцевого самоврядування не контролюють ситуацію з вільним доступом до водойми. За словами заступника міського голови до реформи громад, ця ділянка перебувала в управлінні Гонятичівської сільської ради. Тому вже кілька років Миколаївська ОТГ домагається передачі документів у своє розпорядження.
Зараз, з кінця 2020 року, стала Миколаївська громада. І, повірте нам, напевно, передали 10% документації.
Чи є у вас документи якісь?
Документи, договори оренди нам не віддають.
Так.
Все, що було в межах населеного пункту, нам сільські ради попередавали, ну, по максимуму. Все, що за межами населених пунктів, ними колись розпоряджалися колишні районні адміністрації. У нас є ціла папка відписок, просить віддати, нам оригінали не віддають.
Питання міцності влади і її мотивації робити будь-які дії, які вона отримує з метою принесення користі людям і суспільству. В нас такої влади нема ані центральної, ані місцевої ОТГ, і тому вони роблять вигляд, що нічого не відбувається, але ж ці явища тягнуть дуже важкі наслідки. Розумієте, що не є ж проблема, що хтось загородив Задорожне, є ж проблема, що на них дивляться і думають, що значить і миколаївські кар'єри можна розкрадати.
А це вже відпочинкова зона Skylake. На диво сюди нас пропустили, хоч і не одразу. Лише після того, як ми нагадали працівникам про закон щодо безкоштовного доступу до водойм.
Добрий день. Потрібно платити покупатися. А потрібно платити за вхід? А якщо ми не будемо брати лежак? Якщо, наприклад, свій рушник, потрібно теж платити? Але ж доступ до озера. Ну, хіба що якщо не будете користуватися лежаками. Тобто, якщо не користуватися нічим, то ми можемо пройти. Тобто зараз можна заходити.
Дякую дуже вам.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», бенефіціарним власником ТОВ «Skylake Apartments» є Андрій Гацков. Він же власник колективного підприємства «Гові», якому у 2001 році органи місцевого самоврядування передали в оренду більшу частину пляжів озера Задорожнє. Тож територія інших відпочинкових комплексів також закріплена за ним і перебуває в користуванні різних підприємців на правах суборенди.
Ми на законних підставах орендуємо дані ділянки з правом ведення, надання послуг інфраструктури для населення і влаштування зони відпочинку для населення.
Але от чому тут нас пропустило, так немає питання. А чому на інших пляжах кажуть, що платний вхід?
Вони так само, ну, можливо, там були якісь свої нюанси. Ви не в тих людей, ну, це прості робочі, тим більше тут переважна більшість.
Не можна вас пропустити. А до кого тоді звернутися взагалі?
Це переважна більшість села, які не розуміють, про що вони говорять. Тому ви на то не звертаєте абсолютно ніякої уваги. Кожен пляж і кожен орендар, який надає послуги, він робить повністю документи. Це кожен рік. Зі всіма суборендарями, в принципі, проведена робота, щоб вони, ну, людей допускали до води, і ми допускаємо, в принципі. Ну, так може попало.
Варто зазначити, що підприємців ми також розуміємо, адже їм доводиться прибирати та утримувати територію. Але одна справа надавати супутні послуги, а зовсім інша – повністю ігнорувати закон, як це робить найбільш відомий відпочинковий комплекс на Задорожньому озері – Байкал Резорт. Туди не те, що відпочивальники безкоштовно не можуть потрапити, а навіть органи контролю. Такого свавілля ми ще не зустрічали.
Це кадри з 2015 року. На них місцеві активісти трощать незаконно зведені паркани довкола озера Задорожнє. Прохід до води обмежили самі орендарі пляжів. Мовляв, так контролюють порядок на території. Тоді вони пообіцяли знести огорожі в 50-метровій зоні та забезпечити вільний доступ до водойми.
Єдині, хто пробували протидіяти, це там такий один з тих центральних пляжів на вході, вже не пам'ятаю, як цих власників було звати.
То вони зібрали, давайте так назвемо, таку собі групу підтримки. У нас відбувся там невеликий конфлікт, але після того ми продовжили свою належну місію в той день. А всіх інших власників просто їх не було, і вони, бачачи ту масу і кількість людей, яка приїхала, вони розуміли, що беззмістовно взагалі виходити і хоч щось взагалі говорити. Я там був десь 3 роки тому чи 4, там повністю все було відновлено.
Схоже, з того часу нічого не змінилось. Це відпочинковий комплекс «Байкал Резорт». Тут і паркани в прибережній смузі, і платний вхід до озера. Навіть якщо не користуватись послугами на пляжі, пройти до води безкоштовно неможливо. Ціна за вхід стартує від 400 гривень за особу.
Добрий день. А можна до вас покупатись?
Вхід платний у нас.
А якщо, наприклад, зі своїм ручником, то не можна зайти?
Тут безкоштовний пляж є, там можна хіба.
Угу.
Так у нас не дозволяють.
Безкоштовний це тільки ось те, що біля вас.
Тут і на другій стороні озера є.
Повертаємось на пляж, аби знову поспілкуватись із працівниками вже у відкриту. На вході нікого, тому йдемо всередину до бару.
Що ми заходили, і нам сказала дівчинка, що за вхід потрібно заплатити.
Так, звичайно, бо ви як гості, це наша інфраструктура.
Так, але ж
Якщо ви заходили б з води, то була б інакша ситуація. У нас є спеціально обладнані зони, щоб ви комфортно собі відпочивали. Ми надаємо матраси, надаємо шезлонги дерев'яні, не пластикові, парасолі. У нас нема такого, що у нас люди лежать на піску, на рушнику. Ви можете під'їхати, коли будуть не самі власники, вже з ними поспілкуватися.
Ми тричі побували у відпочинковому комплексі «Байкал Резорт», але жодного разу на місці власників не було. Будь-які ж документи на оренду чи ведення підприємницької діяльності персонал показувати відмовляється.
Давайте прийде адміністратор і ви будете з ним спілкуватися.
у вас були. І нас. А коли прийде?
Ну, буквально зараз.
До нас виходить той же хлопець, з яким ми вже раніше спілкувались на барі. Та щойно він побачив камеру, вхід до озера одразу став безкоштовним.
Вхід до води не є платний. Чому ви то взяли?
Ми тут були, і нам сказала дівчинка, що вхід платний. І
Вхід платний, якщо ви користуєтесь нашою інфраструктурою. Вхід до води безкоштовний.
дивіться, коли ви бачите, що ми знімаємо, ви говорите, що вхід до води є безкоштовний.
Дозволу на свою зйомку. Я не є уповноважена особа.
Ви є адміністратор, так?
Я не представлявся вам адміністратором.
Нам сказала дівчинка, що прийде хтось з адміністраторів.
Я прийшов, але я не представлявся вам адміністратором. Я особа, яка не є кимось. Ви мене знімаєте.
Покличте когось з адміністраторів тоді.
Нащо вам кликати адміністраторів?
До нас. Ми хочемо поспілкуватись. Ми у вас були, нам сказали, що вхід платний. Чому він платний, якщо кожна людина вона має безкоштовний доступ до водойми, навіть за Конституцією, стаття 13. Пустити людину, яка не буде платити.
Я не уповноважена особа, я взагалі просто людина, яка з вами стоїть, спілкується.
А хто ви? Хто ви?
Людина.
Чому ви тут знаходитесь тоді?
Бо я тут відпочиваю.
Планову перевірку пляжів на Задорожньому Миколаївська ОТГ проводить щороку. Але у відпочинковий комплекс «Байкал Резорт» ані їх, ані інших офіційних представників навіть не пускають.
Саме Байкал Резорт, що там через касу бронювати. Вони платні, вони нас не пускають на перевірки, в них нема дозволів.
Тобто, а була взагалі перевірка там? Ви кажете, вони вас не пускають.
Ми кожного року перевіряємо. Дивіться, у нас є різні напрямки діяльності. В плані саме перевірки безпеки на воді, безпеки, там, щоб рятувальники були, щоб дотримані санітарні норми. Ми на початку року перед відкриттям опалювального сезону, плавального сезону завжди відбуваються перевірки спільні з Держпродспоживслужбою, з ДСНСниками, там є акти, це трошки просто не мій напрямок, вони без мене ходять. Але суть, що вони перевіряють і Гові ніколи не пускають. От прям вже роками, 2 чи 3 роки, пам'ятаю, що вони не пускають.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», власниками комплексу «Байкал Резорт» є співзасновники юридичної компанії «Леолекс», адвокати Володимир Сабат і Назарій Туркоцьо. Останній входив до громадської організації «Яхт-клуб Вербіж», яка і взяла в суборенду у підприємства Гові цю частину пляжу, офіційно для вітрильного спорту.
Заблоковувати доступ до озера, ну, це як мінімум нелогічно. Тобто він заблокований через те, що хтось щось будує, або хтось заробляє якісь гроші на цьому. Та? Оскільки якби, ну, люди хочуть купатися, і в принципі інші люди, які мають підприємницьку жилку, вони так чи інакше входять в спільну мову, або маючи в оренді земельну ділянку, де є озеро, самі це роблять, або з орендарем, ну, земельної ділянки, спілкуючись з власником, та, і таким чином якби надають супутні послуги, які перебування на озері роблять комфортнішим.
Володимир Сабат є співзасновником будівельної компанії «Еф-Лінг». Ця фірма відома тим, що у 2021 році приватизувала ділянку в Брюховичах, яку б мали використовувати для організації відпочинку, і змінила її цільове призначення на будівництво житла. Таким чином, на місці рекреаційної зони з'явився ЖК «Свої паркхаус».
Це так звані, на мою думку, феодали, котрі захопили землі. І це питання політичної волі. На мою суб'єктивну думку, Сьогоденний режим «Слуги народу» на цю політичну волю не здатен, бо вони перед собою не ставили таких цілей. Все виключно залежить від політичної еліти і від того, наскільки для них це буде принципово. Поки що, на жаль, але для нашої львівської політичної еліти принципово брати ліцензії на видобуток, ніж дбати за озера для людей.
Коли ми починали роботу над цією програмою, то хотіли підсвітити проблему вільного доступу до водойм, яка існує не лише на Львівщині. А в підсумку зіштовхнулися з тим, що окремі підприємці під виглядом відпочинкового бізнесу будують елітне житло для продажу, як це було у Брюховичах. Звісно, можна заперечити, що не варто порівнювати цю історію з орендою прибережної зони, оскільки ніхто не дасть дозволів на зведення житла впритул до озера, ще й на державній землі. Але ви просто, мабуть, не бачили, що відбувається з іншого боку Задорожнього. Ціле узбережжя водойми всіяне парканами та приватними будинками з власними пляжами і пірсами. Тож ми вирішили дослідити, як таке можливе, і про це розповімо у наступній програмі. Це були змови. Настав час для нового викриття.